Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Неодноразово мене запитували в коментарях про будинки в Вінницькій області. В оголошеннях є недорога садиба на два будинки всього за три з половиною тисячі доларів в Вінницькій області. Додаткова фотографія якої надала нам власниця спеціально для глядачів канала «Будинок для вас». В одному поштукатуреному, вимурованому з каміння будинку є можливість вже проживати. Там є пічка-грубка. В іншому будинку з білої цегли раніше користувалися сауною взимку, а ночували тільки в теплу пору року. Але якщо в ньому доробити ремонт, то вийде сучасний двоповерховий будинок. В цьому будинку є просторий гараж. В новішому двоповерховому капітальному будинку з білої цегли є повноцінний перший поверх та другий поверх під дахом, який ще не розділений на кімнати. Там можливо зробити дві кімнати з вікнами та балконом. Швелера під балкон вже вмуровані. Площа його складає шістдесят п'ять квадратних метрів, до якої входять велика веранда, дві кімнати. З другої кімнати зроблений люк для виходу на другий поверх. Перекриття між першим та другим поверхом бетонне. Стіни будинку товсті, що видно по відкосам навколо вікна. Також є кімната під санвузол, оздоблена кахелем з каналізацією в яму та сауна на дровах. Площа поштукатуреного будинка з каміння складає сімдесят квадратних метрів, до якої входять велика веранда, коридор, з якого по драбині є вихід на горище, та чотири кімнати площею п'ятдесят квадратних метрів. Є пічка-грубка на дровах, яка обігріває дві кімнати. Також до цієї хати є добудова, приміщення з погребом підвалом та літня кухня. На території садиби є дровник, виготовлений з шиферу, з запасами дров. В сараї місце для свиней, кімнати під інструменти, горище. Позаду будинка два курники. Є окремо зроблене невелике приміщення, де варили їжу для домашніх тварин. В дворі установлений кран-гусак під воду, до якого раніше була проведена вода з джерела. Зараз в селі громада зробила скважину, і вже труба від скважини проходить повз ворота садиби. До цієї труби можна буде приєднатися, щоб централізовано отримувати воду. Зараз воду можна набирати з криниці, якою користуються два сусідніх двори.
В новішій хаті є приміщення під санвузол, з нього виведена каналізація до ями. Так що там є можливість установити унітаз, рукомийник, ванну чи душ. Зараз туалет вуличний на подвір'ї. Згідно документів, площа землі п'ятдесят три сотки. З них двадцять п'ять соток для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та двадцять вісім соток для ведення особистого селянського господарства. Садок фруктовий вже родить, є яблуні, груші, є сливи. В кінці городу багато саджанців черешень і горіхів, самшиту, козацького ялівцю, які ви зможете продавати. Є різні сорти винограду. Садиба знаходиться в селі Серебринець, одного з найбільших районів, це Могилів-Подільський район Вінницької області. Розташована в центрі села біля асфальтованої дороги. Нагадаю, що ціна всього три з половиною тисячі доларів. Розглянемо ще село та можливості роботи там. А поки запишіть номер телефону власниці, яка дозволила озвучити, якщо сподобалася садиба. Телефон нуль шістдесят сім вісімдесят сім вісімдесят один вісімдесят дев'ять два. За останнім переписом населення становить вісімсот сімдесят чотири особи. Локація будинків в селі дуже зручна. Близько знаходиться магазин, кафе, церква, двоповерхова школа-ліцей, в якій під керівництвом директорки ведеться активне життя різних гуртків. В школі просторі світлі класи, столова, спортзала. Трохи далі за школою знаходиться дитячий садок. Так що для дітей в Серебринці буде зручно і цікаво. В селі є фельдшерсько-акушерський пункт. В сусідньому селі лікарня зі стаціонарним лікуванням. Можемо зробити висновок, що це житло може бути як для пенсіонерів, так і для людей середнього віку з дітьми, які будуть відвідувати дитячий садок чи школу. Це житло для людей, які мають не останні три з половиною тисячі доларів, бо трохи треба буде мати коштів, щоб доробити комунікації. Але це дуже навіть невеликі гроші за дві хати і хороший город. Щодо працевлаштування. До десяти кілометрів від Серебринця є ес ем те Вендичани, де є різні підприємства. Комбінат хлібопродуктів, підприємство «Зернокомплекс», філія «Агрокряж», П П «Мінераліс», організація «Дністер Агро», підприємство «Лісове господарство» та інші.
Через село Серебринець їздить автобус і возить людей на роботу на швейне підприємство до Могилева-Подільського. Могилів-Подільський за вісімнадцять кілометрів. Це місто на тридцять три тисячі жителів, в якому є багато різних організацій для працевлаштування. Одне з яких – це знамените підприємство з гідними зарплатами, кондитерський дім «Вацак». За десять кілометрів від Серебринця є організація «Камелот». Щодо відпочинку, за селом є два ставка, один загального користування, а другий в оренді, і туди приїжджають порибалити люди, які хочуть мати гарну риболовлю і готові заплатити за неї. Домовитись про перегляд ви зможете за номером телефону, який вказаний в описі до каналу. Телефонуйте. Можливо, саме цей будинок для вас.